Групу зате була запрошена
Так, доробляємо свій міні-погрузчик.
Вона якраз виступала на панелі з віце-президенткою Також конференція почалася з цієї звістки про вбивство Навального.
Поставив вже рульову рейку.
І, власне, цілий день минулої конференції, перший день, говорили тільки про це. Було досить таки багато так званих
Все вже працює.
які висловлювалися опозицію,
Трохи самому невдобно.
намагалися поспілкуватися, в тому числі і
Так, все працює.
Склалося враження, що взагалі намагалися обійти стороною.
Який він має загальний вигляд.
Була Навальна, були представники ХБК, люди
Так, зараз їдемо до токаря, будемо точити
Воно якось так трималося
всякі штуки, щоб підключитися
осторонь, да, і особливо навіть не було такої цікавості.
від коробки до реверс-редуктора і до роздатки. Треба там дещо мені виточити.
Якщо порівнювати навіть з Тихановською, то Тихановський був день, ніж до Навального.
І тут їдемо бралися вже за моторчик.
Тихановська все-таки виграла вибори. Визнає це Лукашенко чи не визнає?
Такий в нього вигляд на сьогоднішній день.
Юлія Навальна, я розумію, вона голова опозиціонера. Власне, от ті персоналі, які б вони не були там розумні хлопці.